Всім привіт! Це Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні у нас нова історія про старого красавчика Кіма з Миколаєва. Того самого, який ми думали, що він просто вміє красиво язиком поговорити про щось там одухотворене про перемогу, але виявилось, що він із корупцією теж не боїться битись. Отже, майже місяць тому наші гроші розібрали кошторис ремонту водогону в Миколаєві. Дуже там потрібна річ, там люди справді потерпають без води, бо рашисти там все нахер побомбили. Так от, ми розібрали той кошторис і виявили, що ремонт вартістю мільярд гривень будуть робитися трубами, там, піском, іншими будматеріалами, ціни на яких завищені в кілька разів, от реально там в кілька разів по деяким підрядам. Ми про це написали, і перша реакція, звісно, там у чиновників була така: та блін, ото журналюхи, ото, типу, що попало, журналісти, типу, несуть всяку чушь, ніхрена не понімають, оце, а знайшли десь на заборі написану ціну і думають, що так воно є. Пройшов місяць майже, і Віталій Кім особисто вийшов на прес-конференцію і каже: журналісти-красавчики, все правильно е, нам вказали, наша перевірка показала, що ціни завищені на тридцять відсотків.
Е, Я щиро дякую журналістам. Це тридцять відсотків, які не будуть оплачувати. Тобто я щиро дякую, дійсно, е, ми це питання знайшли.
Мільярд гривень, тридцять відсотків. Журналісти знайшли, показали, чиновники зробили перевірку і пообіцяли знизити ціни. Звісно, зниження цін має відбуватись теж через коригування проєктів, кошторисів, це бюрократична трахамундія всяка. Тобто ще, я думаю, якісь дні, тижні пройдуть перед тим, як все це буде офіційно оформлено прозоро. Але дуже важливо, що сказав Кім. По тим цінам жодних оплат не було.
Станом на зараз жодної копійки не було витрачено. Ми ще через Т П П отримуємо всі ринкові вартості, і в рамках ринкової вартості зараз йдуть перемовини з е, по- постачальником для того, щоб нікого не було питань.
Тобто наша о, стаття, тобто те, що ми, як пси демократії, загавкали відразу, коли побачили проблему, допомогло зекономити наші гроші в бюджеті. Тобто грошей буде витрачено менше, і на ці гроші можна купити для Миколаєва купу важливих ніштяків. Ну, наприклад, реби, засоби електронної боротьби з ракетами, шахедами. Не потрібні? Потрібні. Можна їх купити на зекономлення? Я думаю, що там буде сотня мільйонів гривень. Можна їх купити? Да, це не біном Ньютона. Тут не треба стояти в чергу до Пентагона з простягнутою рукою і просити, щоб вони нам дали щось там капець якесь секретне. Ні, реби вже роблять навіть в Україні. Ну, якщо не знали, то це не воєнна таємниця. Реб, реби роблять тут, і вони нам потрібні всім. От, можна купити на зекономлені гроші? Лайк. Або можна більше водогону відремонтувати. Супер лайк.
Все це зробили от прості е, українські журналісти е, за гроші, <laughs> вгадайте, да, ми соросята. Е, нам за це платить е, рептилоїдний е, Вашингтонський обком. Е, тільки, е, платить тільки за те, щоб ми от моніторили оці кошториси, знаходили негаразди, повідомляли про них, і вже далі чиновники е, приймали відповідні рішення. Не завжди чиновники приймають відповідні рішення, тоді мають включатись в роботу правоохоронні органи. Правоохоронні органи спите, Кличко спиш. Я не зря кажу про Кличко, тому що е, теж наше розслідування, е, саме це ці дні теж відбувається, і теж про один мільярд гривень. Е, мова про ремонт госпіталю ветеранів в Пущі-Водиці, який робиться за гроші київського бюджету. Кличко особисто там ходить, ревізує той ремонт. Е, цим займається департамент охорони здоров'я К М Д А. Тобто це абсолютно тема Кличка. Але ми знайшли ціни в кошторисах, там, які від нас, до речі, приховували за допомогою Центру протидії корупції і народних депутатів Ярослава Юрчишина. Нам вдалося вибити той кошторис з мерії Кличка. І в цьому кошторисі нас чекало оце просто, знаєте, от, гуляй рука, балдей, половий орган. Там тупо ікс два. От помножити ціни ринкові на два, і вийде кошторис по ремонту госпіталя ветеранів. І от е, ми вже і публічно про це зголосили, вже навіть Державна аудиторська служба е, наказала, ну зобов'язала, так би мовити, е, госпіталь той розірвати угоду, в якій отакі сумасшедші ціни. У госпіталі є можливості зробити так, щоб і е, ну, відремонтувати лікарню, але й зекономити гроші. Укладають додаткові угоди з виконавцями, але не робиться нічого. Тобто, і вже гроші навіть пішли по тим гігантським цінам. Ну, за даними е, Державного реєстру ресурсу ЄДАТА, вже сто вісімдесят мільйонів заплачено по тим хамським цінам. Тобто для правоохоронців, ну, там тепер всі можливості е, для того, щоб приходити і реалізовувати. І от тепер дивіться, е, от історія дуже проста. І, і там, і там кошториси, і там, і там один мільярд гривень. Але Кличко тримається, я не знаю, зубами, руками за той мільярд, щоб освоїти саме по тим цінам. Кім послухав журналістів і просто пообіцяв знизити ціни, щоб і водогін був, і гроші не були вкрадені. Кличко, Кім. Пам'ятаєте, десь пів, півроку тому ходили чутки про те, що Кличка відправлять в відставку, а на його місце Зеленський призначить Кіма. Ну, тоді це викликало велике обурення а, у киян, що, ну, якби народний вибір підміняється там рішенням Умовно кажучи, верховного головнокомандуючого по воєнним якимось там обставинам, за чим проглядається загроза авторитаризму. Але ж питання, Кличко, навіщо ти так робиш? Кім робить так, ти робиш інакше. Роби правильний вибір. Правильний вибір – це не дати розтринькати гроші, які нам необхідні на купу всього. У нас дуже мало всього є, а ще менше власних грошей. Ми зараз на шістдесят відсотків залежимо від допомоги західних союзників. Західні союзники чудово розуміють те, що відбувається в Україні. Вони прекрасно орієнтуються, хто там кому у нас корумпант. І як думаєте, хто краще вплине на західних союзників? Кім, який зробив те, що зробив, не дав красти гроші? Чи Кличко, який ото засунув голову в пісок і страус жопу виставив свою некрасиву, таку нефотогенічну для західних виборців? Хто краще вплине на Захід? Хто допоможе Західу, Заходу е, зрозуміти, що в Україні справді борються з корупцією? Кім чи Кличко? Ось оце і є різниця е, в політиці. Удачі всім нам!